Вітаю, друзі! Одеса, контрабанда – це поняття завжди були нероздільними. Але наразі в Одесі не просто контрабанда. В Одесі контрабандою заправляють правоохоронні органи і суди. Вчора відбувалася підготовка до відбуття судна «Алаам», яке ходить під прапором Палау. Дане судно завантажено соєю незаконного походження. Відправити мали о 20:00. Зразу зазначу, що з моменту призначення виконуючого обов'язки начальника Одеської митниці Андрія Колівера, а його призначили в жовтні минулого року, в регіоні розгорнулася масштабна схема контрабанди зернових та олійних культур. За даними моїх джерел, схеми різні, в основному вивезення продукції через Дунай, де її оформляють із підміною коду, щоб обійти вимоги до податкових накладних. Іноді зерно взагалі не враховується, судно оформлюють як порожнє за документами. Ціна послуги контрабандного відвантаження 50 баксів за тонну. Схеми ВО начальника Одеської митниці Андрія Колівера діють за узгодженням з практично всіма місцевими правоохоронцями. Відповідно, завантаження і відбуття судна «Аваам» сої незаконного походження також прикриває ВО начальника Одеської митниці і його подільники правоохоронці. Я звернувся вчора напередодні цієї відправки офіційно до Генерального прокурора України Руслана Кравченка, до голови Служби безпеки України Василя Малюка, директора Державного бюро розслідувань Олексія Сухачова, до інших посадових осіб, зокрема керівника БЕБ Цивінського Олександра Ігоровича. І повідомив всю схему корупційну, яка мала бути і що відбувається.
Повідомив, що місцеві правоохоронці, працівники БЕБ, СБУ, митниці, судді, вони всі в схемі і в долі незаконної контрабандної вивезення сої. За моєю інформацією, за те, щоб це судно не оглядали, суддя, голова Київського райсуду Одеси Сергій Чванкін отримав 100 тисяч доларів неправомірної вигоди, конкретно за сприяння блокуванню видачі постанови на обшук судна сої незаконного походження. От я, друзі, звернувся до всіх цих посадових осіб і почалося. Щоб ви розуміли, команди на місцях ніхто не виконував. Ну от просто її не виконували. Саботували. З Києва інформація: зупинить судно, перевірить, отут от пишуть, ЗМІ підхопили мою інформацію, одеські, українські. Скандал, а все саботаж, ніхто нічого робити не хоче. Єдина установа, яка почала працювати в цьому напрямку, це прокуратура Одеської області. Кажуть навіть, що з Києва, ну це мені з обласної прокуратури повідомили, що з Києва надійшла команда ледь не від генерального прокурора Руслана Кравченка провести слідчі дії і так далі, і так далі, і так далі. Я паралельно проводив своє розслідування і з'ясував взагалі річ, яка на голову не налазить. Дивіться. Ви бачите цей скріншот? Це означає, що судно, в яке завантажили цю контрабандну сою, зайшло в порт Одеси з тимчасово окупованого Криму. Абсолютно спокійно, без жодних питань. У мене питання, Василь Васильович Малюк, а що ваші підлеглі в Одесі роблять? Чому судно не було затримано, обшукане, арештоване? З Севастополя прийшло. Бачите, я показував цей скріншот. Дивіться, ось він, з Криму.
І все нормально, ніяких питань. Завантажили контрабандною соєю і на вихід. Ну і треба віддати належне підлеглим Руслана Кравченка. Ще раз наголошую, кажуть, що з Генеральної прокуратури навіть надійшло повідомлення, що і як мають перевіряти. Судно заблоковане станом на зараз і проходять певні слідчі дії. Але в мене є ряд питань. Наприклад, до пана Цивінського, очільника БЕБ. Явно відбувався саботаж. Явно з вашого боку бездіяльність. Якщо ви не звільните, не вичистите лави БЕБа в Одесі, то ви будете рахуватися в темі і в долі. Ну як інакше може бути? У мене питання до НАБУ і САП. По судді Чванкіну, скільки було заяв, скільки було звернень, скільки... І все зливалося, все тихенько. Суддя Чванкін виявляється сильніший від НАБУ, від САП, яким дав такий кредит довіри український народ. А Чванкін чване бабалішка. Тому публічно звертаюся до Голови Служби безпеки України Малюка щодо заходу судна і неперевірки з окупованого Криму. Ваші люди там в темі, в долі пошли. Звертаюся публічно до Цивінського. Не проявляйте бездіяльності. Очистіть Одеський БЕБ від контрабандистів і корупціонерів. Звертаюся публічно до НАБУ і САП, суддя Чванкін. Вам показів пів Одеси на цього корупціонера дасть. Він же все на поток поставив. Правоохоронні органи всі зареєстровані там. Треба обшук бізнесмена якогось загнати. Пожалуйста. Треба судно якесь захистити, як це з контрабандною соєю. Будь ласочка, такса відома всій Одесі. 50-100 тисяч. Суддя Чванкін – це як колись суддя Чаус, якого нещодавно на 8 років закрили. Тому Набу і САП мають відпрацювати цього суддю, а не відкладати в ящик заяви громадян і бізнеса на нього. Ну і нарешті, звертаюсь до генерального прокурора Руслана Кравченка. Тільки завдяки втручанню ваших підлеглих вдалося зупинити це судно. Доведіть справу до кінця. Не тільки з цим судном, не в цьому судні питання. В очистці правоохоронної системи Одеси від відвертих мародерів, корупціонерів і контрабандистів. Одеса, яка страждає від ударів російських повітряних сил, ракет, дронів. Одеса потребує ще й внутрішнього спокою. А коли контрабандою, злочинною діяльністю займаються самі правоохоронні органи, про який спокій внутрішній в Одесі може йти мова? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.